Сполучені Штати та Британія занепокоєні тим, що Росія ділиться з Іраном секретною інформацією щодо створення ядерної зброї. Про це агенції Bloomberg розповіли неназвані західні посадовці. Кажуть, вони стурбовані, що в останні місяці Кремль активізував військову співпрацю з Тегераном. Зокрема, ця тема стала однією з основних під час зустрічі британського прем'єра Кіра Стармера з президентом США Джо Байденом у Білому домі. Посадовці обох країн припустили, що ядерними секретами Росія платить Ірану за передачу балістичних ракет «Фатх-360». Водночас агенція Bloomberg пише, що Байден чітко дав зрозуміти, що Вашингтон готовий у будь-який доступний спосіб запобігти ядерній ескалації з боку Ірану. Ну і крім того, напередодні міністри закордонних справ країн Великої Сімки, серед яких, зокрема, Велика Британія і США, засудили передачу балістичних ракет Росії. Відповідна заява з'явилася на сайті Міністерства закордонних справ Італії. В ній держави G7 наголошують, що Тегеран повинен негайно припинити будь-яку підтримку незаконної і невиправданої війни РФ проти України, а також зупинити передачу країні-агресорці балістичних ракет і пов'язаних з ними технологій.